Всім привіт! Чому люди не грають в покер як програми? Бо це іноді лютий пиздець. Mystery Event, третій етап чемпіонату України. Київ. І я там був. Тунця соснув. Дідусі грають спокійно. Так діють їхні ліки. А Коля Кузневич, відомий покерний інфлюенсер, але не такий крутий, як я, відкриває з батона тузів. Щоб я так жив. На ББ пан Дерев'янко грає роль чіпака, дефає, тобто захищає, дама два сютові. Флоп вісім чотири два з флашдро. І тепер занурюємося у солвер. G T O Wizard, який я активно використовую, це, на мою думку, один з найкращих та найсучасніших інструментів для розвитку в покері. Посилання в описі, а з промокодом BigGOGI знижка десять відсотків. Але ж яку хуйту іноді він показує, ой! ББ, звичайно, чекає до рейзера весь рейндж, а Wizard пропонує майже три чверті свого діапазону батона чекати. Проте ставку робити за півтора поти. Ага, я вже бачу Кузнєвича, що з тузами ліпить тут коня. Ну, тобто ставить більше фішок, ніж лежить в поті. Люди з нормальною психікою так не грають. Коля ставить трошки більше третини, і я вирішив навчити солвер робити так само, як всі нормальні люди. Якщо ви потім скажете, що Гоша в змові зі штучним інтелектом, то дарма його навчає, я вам відповім, що мені б хоча б за це гроші платять, а не оті всі ваші промпти про чат джі пі ті. Уяви собі, що ти юнгіанський психолог зі стажем двадцять років. Поясни мені, чому я ображаюся на людей, коли вони не читають мої думки. Якщо ШІ вирішить нас знищити, то скоріше через вас. Ставимо два блайнди. Якщо ви не страждаєте дальтонізмом, то напевно звернули увагу, що стовпчики червоного та зеленого кольору майже однакового розміру. Це позначає, що Wizard хоче половину рейнджа ставити, а половину чекати. Давайте навчимо його грати як справжній МТТшник, тобто турнірний гравець. Ставимо контбет всім рейнджем, а далі розбираємось. Проти такої безхитросної стратегії солвер починає панічно нарейджувати чи не половину свого рейнджа, бо хоче експлуатувати схильність покериста мало думати. Я був на серії, точно скажу, що Дерев'янко не солвер, я перевірив. Отже, так не зіграє. Але щось там десь точно порейзить. В роздачі зіграний кол, і терном навалило п'ятірку. А це дуже прикольна карта. Пан Дерев'янко грає лід, ну чи донкбет, тобто ставить в префлоп агресора. Чому?
А це крута тема. Цю концепцію люди поцупили якраз в солверів. Якщо Б Б не нарейзив контбет в достатній кількості, то на такому ранауті солвер починає лідити майже весь range. Це напряму пов'язане зі зміною сили діапазонів. Wizard нам показує, що на такому терні у великого блайнду з'являється набагато більше натсових комбінацій, ніж в батона. Це двопарні руки та стрейти через комбінації на кшталт шість три suited, вісім п'ять, сім шість і так далі, яких рейзер не має по префлопу. Бо на його місці це гімно фолдити треба. Отже, Б Б має перевагу по ренджу і йде її реалізовувати. І якщо з нацами шмацами все більш-менш зрозуміло, то не хіба, спитаєте ви, ставити всяку херь типу дама два suited? Гарне запитання. Дякую, мої розумники. Причина лежить в площині основної мети покеру. Не лякайтеся, я поясню. А саме, реалізувати своє equity і не дати зробити це опонентові. Поясню, у батона в ренджі купа рандомних оверкарт, які йому доведеться викинути. А вони проти нас мають equity. І якби ж ми чекнули, вони також могли би взяти чек і іноді доїхати. Чи ще гірше, пішли би в нас блефувати і часом змусили би скинути кращу руку. Плюс до цього є частина гірших рук, які вимушено нам платять, е, наприклад, АХи. А той факт, що в Б Б велика перевага по нацах, в теорії не дозволяє батону широко нас рейзити, коли ми лідаємо як на value, так і на блефі. Отже, ми своє equity реалізовуємо. І як бачите, Кузневич з тузами грає просто call. Все, видихайте. Далі не буде занудної теорії. Ми покинули територію жорсткої комп'ютерної логіки і плавно вплили в зону незрозумілої хуйти. Рівер трійка. Дерев'янка мав би просто грати чек-пас, бо в батона весь range в тузах, які не фолдять. Але в Дерев'янко були просто зайві сорок тисяч фішок, він вирішив зробити Кузневичу донат. Бо стрімерам зараз дуже важко. Ну і колямба, звісно, калямба. Їдемо далі. Можна вічно дивитися, як пляше білка, як препарують жабу та як помиляється миша Гутий. Відкрили сютового тузіка, Б Б дефнув сютового валетика. Флоп контбет, ФД колить. Все стандартно. На терні Міша ловить дев'ятку та продовжує ставити вже на тонке value.
Ідея в тому, що значно краще з середньою рукою добрати саме терном, а не чекати і потім грати в гадайку на рівері проти ставки опонента. Нам можуть заплатити деякі сім ікс руки, можливо, в опонента буде гірша дев'ятка. А також, звісно, ми примушуємо флаш-дро чи викидати, чи вже платити не по шансах. Тут нюанс полягає в I C M. Цей концепт розшифровується як Independent Chip Model. Вибачте, що я тут англійською. І щоб не грузити вас теорією, поясню коротко. В пізніх стадіях турніру кожна виграна фішка коштує менше, ніж програна. Просто повірте мені на слово. Дивіться в мої чесні очі. Отже, на дистанції кол терна з валет хай ФД скоріше втрачає гроші, ніж заробляє. По-доброму, реально варто фолдити. Але це якщо Ванга не була твоєю бабкою, а Нострадамус не залишав тобі свої нотатки щодо серії в Києві. Бо рівером не просто флаша закрили, а ще й найменш гуманним способом, наклавши Міші трипса. І як людина схильна до жадоби та мізантропії, я цілком розумію бажання Міші всадити всі фішки овербетом на рівері. Однак, як компетентний гравець, вважаю це помилкою. Звісно, є нюанс. Це містері турнір. За вибиття гравця на Гутого могла чекати висока баунті нагорода, що робить all-in потенційно більш привабливою дією. Але е, мені здається, що ня. Проблема в тому, що на такий овербет опонент може скинути частину своїх король Ікс рук, від яких ми хочемо отримати кол. А от флаш чи фулгаус легко відіб'є. Отже, якщо наш опонент не є якийсь відбитий телефон, який радше твою карту побачить, ніж гроші виграє, то ставка такого розміру, на мою думку, буде мінусовою. Що ж було робити Міше? Класичні півпота, як на мене, саме вони. Доля дала Гутому шанс виправитися, але він ним не скористався. Грають четвером. Гутий з катофу рейзить туз даму сьютед. У пана Дерев'янка насправді рішення. З одномасними дама валет можна зіграти як кол, так і рірейз. Головне не грати дідуся. Дерев'янко обирає трибет, а для Гутова топове рішення — це просто кол. Малий блайнд перекупає опонента і весело ставить топ-пару за невеличкий сайз двадцять п'ять відсотків пота. І тут треба скликати консиліум невролога, психіатра та проктолога, щоб зрозуміти, що саме тригернуло Мішу руку з діапазону колу відіграти від рейза. Я припускаю, що саме сайзинг. Може, якийсь рідна опа, але ну я не знаю, ну треба просто колоти, друзі.
Дерев'янко, звісно, нікуди не подівся. Кальнув. І терн цукерочка. І валет для Дерев'янко, і nut flush draw для Гутого. І тут, друзі, я прям кайфанув від рішення пана Дерев'янка. Він забирає в опонента можливість реалізувати equity чеком, граючи donk push. Це нереально круто. Я щиро в захваті. А Михайло тим самим потрапляє в світ болю. Я йому не заздрю. Але якщо ви приголомшені тим, що Міша не тицнув snap call, то, напевно, не дочули про I C M та не знаєте про шанси банку. Пояснюю. Шанс на перемогу у Міші, як бачите, сімнадцять відсотків. А додати в банк п'ять мільйонів необхідно ще два з половиною мільйони. Отже, Гутий має інвестувати два з половиною ляма за загальний банк сім з половиною лямів. Отже, шанси банку рахуємо так: два з половиною ділимо на сім з половиною і виходить одна третя чи тридцять три відсотки. Це позначає, що колоти з рукою, яка має шанс на перемогу менше, ніж тридцять три відсотки, на дистанції буде вкрай мінусово. І це в звичайних умовах. В I C M, де програні фішки, як ви вже знаєте, дорожче виграних, Михаїлу необхідно мати ще певний запас по відсотках. Отже, страждання Міші вважаю виправданими та цілком заслугованими. Пас. Адже не суй в raise руку з ренджа колу. Наступна роздача розкриє тему. Чи варто на фінальному столі платити три разочки з туз high? Спойлер – ні. Дерев'янко відкрився з катофу, а Ліцкан захистив великий блайнд з офсютним тузом. Потенційно можна було розглянути опцію зіграти три бет префлоп. Але call – це норм. Флоп підійшов, Дерев'янко контбет, а Ліцкан був не готовий поки що викидати туза. І тицнув call. А що ж на це сказав би солвер? Він хоче грати чи то raise, чи то пас. Тобто це вже no man's land зі флопа. Але давайте пофантазуємо і задамо Б Б ось такий range. Нагадую, зелене – це call. Терн абсолютний бланк. Дерев'янко постає перед вибором – добирати зараз чи чекати і потенційно ловити блефи рівером. Катоф обирає ставку, і я разом з моїм другом Солвером завжди схвалюю саме це рішення.
Великий блайнд має викидати свою руку вже зараз в будь-якому світі, що в солверному, що в реальному. Проте, чи між ними якась neverending story, нескінченна історія, якої я не знаю, чи ще щось. Але ББ call знову. Рівер ще одна цеглина, і тут я вже вообще не зрозумів. Дерев'янко, демонструючи високий рівень компетенції, знаходить value bet саме під свого опонента. А Ліцкан знаходить call, якого не було ще на терні, чи навіть на флопі. Якщо вже пригадали давню стрічку, то, скажімо так, Дерев'янко непогано прокатився на Ліцкані. Наступна роздача – це вишенка на торті. Садигов чіпаком відкривається з катофу. Гутий вирішує кольнути, хоча re-raise – це теж валідна опція. Флоп бабка клала. І чиплідер ставить маленький провокативний бет. В теорії має бути дуже багато чеків, і тоді button відіграє range без рейза. І навіть якщо примусити cutoff ставити значно більше, то навіть в цьому випадку button не має нічого рейзити. Але ми чітко знаємо, що ніщо не тригерить Гутого більше, ніж малі ставки. Ну, хіба що дисконекти. Але в офлайні в Міші їх майже не буває. Raise. В цілому, друзі, зрозумійте, raise не програє гроші. Він просто їх менше заробляє. Садигов хитро й підступно колить. А терн приносить Гутому другу пару. В чек від катофа він йде бадьоро добирати. І тут вже не витримала душа поета. Садигов чек пушить весь стек. Знову Міша після свого рейзу занурюється в світ болю. Декого життя нічому не вчить. Давайте допоможемо Міші слідопиту знайти fold. Перш за все, що ми б'ємо? Можемо сміливо припустити, що з value рейнджа абсолютно нічого, бо вкрай важко уявити, що cutoff пушить на value руку гірше за флаш, ну чи в крайньому випадку сет. Тепер придумаємо блефи, які зіграли флоп за супермалку і відколили raise, а потім вирішили на солідний бет терна запхатися олином. Ідеї? Я зміг з лютою натяжкою уявити собі король дама з королем пік. Але тут підказка. Цих рук лише три комбінації, і вони мають проти нас двадцять п'ять відсотків на перемогу. А флашів набагато більше. І спойлер, в них проти нас дев'яносто відсотків на перемогу.
Отже, як би я не жартував над Мішею Гутим, він зробив шикарний fold. І хочу відзначити, програв значно менше, ніж у випадку, якби обрав лінію call, call і call бланкового ріверу. Nice hand. До речі, Садигов показав руку, реакція Міші безцінна. Наступною роздачею Дерев'янко відкривається з улюбленою рукою з батону. ес бе обирав між колом та трибетом. Помилився і пішов дивитись флоп. Дерев'янко ставить, а ми вже розумні, а ми вже знаємо, що солвер захоче рейзити цю руку. Хоча й не завжди. Садигов колить. Turn бланк, Дерев'янко, чек. Наче нормуль, хоча поставити насправді можна було. Креативом повіяло від рівера. Що ес бе має робити з туз десять? Солвер пропонує чекати. І справді, а чого саме ця рука може досягти бетом? Які кращі руки фолдять? Якщо це блеф. Які гірші руки колять? Якщо це value bet. Не зростається. Тим не менш, Садигов ставить якогось блокуна, а Дерев'янко радісно його рейзить малим сайзом, бо доїхав даму. І що там Садигов собі придумав? Які аргументи навів? Але так і знайшов абсолютно незрозумілий call. Звичайно, можна посперечатися, що саме гірше, його бет чи call рейза? Бо потенційно тепер він вже б'є якісь міфічні блефи. Але це ми залишимо філософам високої покерної думки. Ми до таких не належимо. Остання роздача розігрується в три максі. I C M вже низький, ба більше, на Б Б короткий стек з баунті над головою. Відповідно, Садигов на батоні як чіплідер широко відкривається, а Гутий з середнім стеком лузово та охоче підколює красиво на С Б. Ліцкан також колить. Не сказав би, що флоп сильно замазочний, проте всі щось отримали. Контбет від батона, С Б дисциплінований фолд, а Б Б резонно підколює з середньою парою. Ну, а далі вже ще трошки про біль. Зверніть увагу, Ліцкан не ловив другу пару, а його стек майже в два рази менше, ніж розмір банку. Карта підходить його рейнджу. Отже, ми вже знаємо, він має право лідити свою руку.
В такому С П Р, співвідношення стеку до банку, звичайно, пуш – це єдиний підходящий сайз. В той час у Садигова пара плюс двостороннє стрейт-дро та чудові шанси банку. Знову коротка математика. Треба додати один мільйон в банк три мільйони. Тобто шанси банку розраховуємо так. один ділимо на три плюс один, тобто одна четверта чи двадцять п'ять відсотків. Equity руки тридцять один відсоток. Отже, easy call. Ба більше, якщо Садигов виграє роздачу, то в додачу ще й отримує винагороду у вигляді баунті за вибиття гравця. А це лише покращує його одси, тобто шанси банку. Рівером падає король, і для декого це не є очевидний аут для баттона. Ну дивіться, тепер в них обох по дві пари – королі та вісімки. Але в баттона кікер сімка, а в ББ шістка. Отже, гравці відправляються в гедзап, а Ліцкан посідає третю сходинку. І як би я не глузував з Міші Гутого, скажу вам достеменно, він топовий гравець, який, як і всі ми, час від часу помиляється чи бере неоптимальні лінії розіграшу. Проте власну компетенцію він довів вже неодноразово. І цей турнір він також взяв, з чим його щиро вітаю. Міш, ти топ. До зустрічі! Хай і вас теж знайде переап!